В Ужгороді відбулося перше засідання Асамблеї національностей України. Серед найболючіших питань, які обговорювали учасники – рівний доступ до освіти. Так, угорці вимагають спрощені тести ЗНО з української мови та літератури. А от русини вимагають визнання, адже сьогодні в Україні нема чіткої позиції щодо такої національності, як русини.
Це питання на рівні нашого регіону, звичайно, підтримується, але це не дає можливість фінансувати наші громадські об'єднання. Звичайно, розумієте, коли складається бюджет, раз нема національності, як можуть виділятися кошти.
Думаю, для того, щоб мали рівні шанси випускники шкіл з угорською мовою навчання, для яких українська мова і література не рідна, вони навчалися по іншим планам, і для них це друга мова. Треба вимагати на рівні другої мови.
Ромські організації теж просять допомоги. За їхніми словами, більше 10 тисяч маленьких ромів цього року підуть в перший клас, а своїх шкіл на Закарпатті майже нема.
Якщо говорити про ситуацію ромів на Закарпатті, це катастрофічно. Освіта знаходиться в такому жахливому стані, що про неї говорить уже вся Європа, але не тільки Україна.
Представники Асамблеї національностей України твердять, всі ці питання міг би вирішити закон про нацменшини України. Тоді б усі мали справді однакові можливості з урахуванням усіх етнічних особливостей.
Закону немає, ми багато років працюємо над цим, що ми говоримо, що треба його прийняти. Ми почули це зауваження, ми почули і пропозиції. Ми обов'язково це в нашому зверненні до Верховної Ради, до президента, до інших установ. Ми будемо враховувати.
Після круглого столу всі учасники вирушили на театральну площу Ужгорода, де влаштували флешмоб із запуском повітряних кульок. Таким чином, учасники конференції продемонстрували на Закарпатті чи не найкраща ситуація з міжнаціональним порозумінням.